Приглашаем на сцену Ольгу Жигареву, город Харьков. Исполняется стихотворение «Моя Україна».
Може, у світі є краща країна, може, там зорі щасливі горять, та в серці моєму лиш Україна, моя батьківщина, доля моя. Тяжко йти нам сьогодні в майбутнє, бо ні єднання, ні злагод нема. Ми хочемо жити в країні могутній, комусь вона сниться покірна, німа. Хтось рве своє серце заради народу, заради вітчизни життя віддає. Хтось, позабувши якого він роду, бездумно в країну у прірву веде. Правда з неправдою не уживеться, ніколи в минуле не вернеться час, грім відгримить, і негода минеться, і доля щаслива настане для нас, бо є в Україні і мужність, і сила, щоб знову із прірви вийти на світ, знову зміцніють поламані крила, і Україну піднімуть в політ. Стелиться шляхом широка дорога, йти Україні судилось по ній. Зникне назавжди днів цих тривога, нам жити в країні щасливій, новій.